Ми продовжимо говорити про здоров'я.
І я хочу сказати, що здоров'я, а у теперішні часи тим більше, що воно дуже важливе, тому що нам ще відновлювати нашу рідну неньку Україну, тому ми маємо бути здорові, сильні, енергійні і в ресурсі. І, на жаль, і в моменті, ну ти сьогодні в моменті точно.
І в моменті.
Юра, чи ти знаєш, що дійсно, що у нас в Україні дуже, ну, на мій погляд, багато людей, які потребують навіть, ну, не просто лікування, от, а ще й саме пересадки внутрішніх органів за тих чи інших причин.
Так. Так, знаю.
Щороку в Україні близько 5 тисяч людей потребують пересадки органів. Для них ця, ну, така операція є, ну, рятівною, рятує єдиний шанс навіть на життя.
Ну, важливою, да, і питання життя.
Дуже багато десятиліть за нашої незалежності тут проводилися, як сказати, більше 30...
Більше 30 років, я скажу так.
Ні, я просто хочу сказати, що оцей шлях, ну це ж дуже складні операції. Для мене це взагалі щось таке надзвичайне, тому що це, ну, не просто полікуватися, не просто щось в організмі там підкоректувати, <laughs> скажімо так, да? Ну, лікарі виправлять термінологію таку, а саме просто, якщо пересадити якийсь орган, а тим паче, наприклад, серце, щоб воно далі працювало, ну це просто, ну це щось таке чарівне, магія, ну взагалі.
Угу. Магія.
І, до речі, шлях отакий розвитку трансплантації почався, знаєш, з якого міста?
Так, тому що я читав сценарій з міста Запоріжжя.
Кажи, кажи мені.
І до чого так довго говорила Катерина, тому що вона сьогодні є в студії неймовірний гість.
Так, це Євген Іванович Гайдаржі. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ми вас вітаємо. Завідувач відділення трансплантації та нефрології Запорізької обласної клінічної лікарні, лікар-хірург вищої категорії, доцент, кандидат медичних наук в обласній клінічній лікарні Запоріжжя. Чи правда, що шлях трансплантації органів в Україні розпочався з Запоріжжя? Це відбулося, якщо я не від початку, там 1992 десь, третій рік, роки були, да?
Другий.
Другий. З чого все почалося і чому саме Запоріжжя стало таким першопроходцем на цьому шляху? Що сталося такого у нас?
Ну, можливо, нам пощастило в тому, що ще в далекі часи, ще 80-х років Радянського Союзу, да, можна як згадати, до нас завітав відомий професор, академік Никоненко Олександр Семенович і став завідувачем кафедри госпітальної хірургії, яка базувалася і розташована на базі обласної клінічної лікарні.
І ось за його роботи, за його активної праці і прийшла, мабуть, його команді така думка, аби допомагати людям таким чарівним шляхом, як трансплантація. Так, і з того часу вона почала розвиватися, він вкладав тут багато зусиль. І перші трансплантації з початку історії незалежної України почалися з 92-го року. Це трансплантація нирки, потім перша трансплантація печінки у країні успішна, потім перша успішна трансплантація серця була виконана і комплексу трансплантації нирки та підшлункової залози. Тобто і наразі ми продовжуємо і створюємо свою нову історію, продовжуємо цю історію. І завжди в кооперації обласна лікарня була таким флагманом завдяки цій роботі і трансплантації в нашій державі.
Вже більше 30 років. Які такі найзнаковіші події, на ваш погляд, відбулися за цей час в цій сфері? Що хочеться пригадати?
Ну, взагалі, це, по-перше, перша трансплантація печінки, якщо ще була в 94-му році. Трансплантація печінки вважається однією з найскладніших взагалі операцій в хірургії в цілому. І вона була успішна, і після цього було зроблено декілька десятків цих трансплантацій, і люди жили, і раділи життю. По-друге, це перша успішна трансплантація серця була, коли реципієнт з серцем прожив більше року точно, і серце запрацювало, і це теж було так в інформаційному полі озвучено. І ще багато-багато історій, про які можна постійно розмовляти, якби був час. Кожна людина, кожна, яка отримала орган, який дарував їй життя або покращення якості цього життя, це окрема історія, і це всі найзнаковіші події. Немає якоїсь окремої, коли ти це переживаєш, то для себе ти завжди знаково. А ти ніби стаєш навіть частиною цієї родини, <laughs> яку ти подарував чи народився разом з ними.
Ви ведете якусь статистику, чи можна сказати, скільки там пересадок печінки, серця або було за цей час?
Ну, окремо, ось так детально вона є.
Ви просто кажете десятки, і це так теж просто приголомшиво.
Да, ні, воно так і звучить. Було зроблено за цей період дуже багато трансплантацій нирок. Воно більше 600 трансплантацій нирок було зроблено. Десь 20 трансплантацій печінки було зроблено, декілька трансплантацій серця, комплексу нирка, підшлункова залоза. Але були такі ось по спіралі і підйоми розвитку, потім деякі спади. Безумовно, розпочата війна теж вплинула на розвиток трансплантації, цим тим паче у прифронтовому місті. І адміністрація, військова адміністрація наша, і адміністрація лікарні зробила все можливе і неможливе, аби продовжити цю історію та відродити той напрямок, який зараз існує в нашому місті.
Ну, це дуже важливо, тому що дійсно дуже багато людей, ми знаємо, що серцево-судинні захворювання, вони взагалі на першому місці за смертністю, ну це статистика за світ по-різному змінюється, ну тим не в перших рядках це точно.
Це дуже важливо. Воно трошки по-різному змінюється, але так, в перших рядках, я би так сказав.
Яких досягнень, можливо, наразі ви маєте вже сьогодні, да? Чим відрізняється там 92-й рік і сьогодні, як розвинувся оцей напрям?
З 19-го року держава створила і створює всі умови для того, щоб підняти рівень трансплантації в країні до рівня європейського. Хочу сказати, що взагалі трансплантація – це такий показник взагалі розвитку медицини в кожній державі. По розвитку медицини в кожній країні Європи, США, там різних континентів роблять висновок за розвитком трансплантації. Бо трансплантація підтягує усі напрямки, які є в медицині. Це і лікування серцево-судинних захворювань, це і лабораторна діагностика, це інтенсивна терапія, анестезіологія. І наразі розвиток трансплантації в нашій лікарні в місті підтягує так само, і або не те, що підтягує, а кооперується разом з цими напрямками, і вони не стоять на місці. Потрібно, щоб працювала вся велика команда за підтримки держави. І знакове те, що не дивлячись на розпочату війну, давайте згадаємо, що був ковід, все ж таки вдалося врятувати цю історію, зберегти і продовжити. На сьогоднішній день в Запорізькій обласній лікарні, можливо і неможливо, а єдиний центр на півдні України, в якому вдалося зберегти цей напрямок і продовжувати його розвивати. На сьогоднішній день з початку року ми вже зробили 6 трансплантацій нирки від трупного донора. В минулому році ми зробили 14 трансплантацій нирки від трупного і родинного донора, і це дуже важливо. І ми продовжуємо розвиватися, ми наповнюємо лист очікування на трансплантацію печінки, зроблено декілька трансплантацій серця, вже і в цьому році була зроблена трансплантація успішна серця реципієнту з Києва. І я вважаю, що досягнення в тому полягає, що не дивлячись на ці всі важкі часи для нашої держави, ми робимо все можливе, аби врятовувати життя людям з такими важкими захворюваннями і розвиваємо цей нелегкий напрямок медицини.
А що необхідно? Ви кажете, що зберегти напрямок. Які ресурси необхідні? Це має бути обладнання відповідне, людський професіоналізм, лікарі, так?
Люди.
Що може розвалити цей напрямок, піти не так, або як зберегти, що необхідні, які ресурси?
Піти не так.
Безумовно, це нелегка робота, повинна бути кооперація усіх напрямків, і моральних, і матеріальних, і фізичних, і людей, і лікарів професійних, і професійне обладнання, і потрібна постійна підтримка фінансова, постійно потрібна, щоб вона працювала і завжди була наявна. Тому виділити щось окремо неможливо.
Угу.
Це така командна велика робота, яку треба розвивати, підтримувати і якою можна пишатися, якщо вона є.
Комплексна робота. Як Людина, яка має якісь проблеми, патології, захворювання, лікар визначає, що для того, щоб жити цій людині, необхідна ось така трансплантація певного органу. Як відбувається цей процес? Це ж необхідно згоду якусь підписати. Чи будь-яка людина може потрапити на таку пересадку органів, якщо їй це необхідно?
Ну, це залежить від декількох факторів. Існує, можна так сказати, що два таких основних напрямки – це трансплантація родинна, коли орган отримуєш від родинного донора, і трансплантація від трупного донора. Вони дещо схожі, але дещо відрізняються. Да? Ті хворі, які потребують трансплантації, ці вже діагнози відомі. Це коли наступає конкретного органа фаза, коли він вже не працює. І для того, щоб відновити життя або його продовжити, треба єдиний шанс врятувати людину – це трансплантація цього органа. Наприклад, для нирки це хронічна ниркова недостатність п'ятої стадії, для печінки це цироз печінки з печінковою недостатністю, для серця це серцева недостатність. Ну, це так, загалом, да, в питаннях, якщо для людей. Ми діагностуємо, консультуємо цих людей і встановлюємо показання до трансплантації. В деяких випадках, коли є родичі, які бажають, наприклад, пожертвувати свою нирку одну, наприклад, частіше це батьки, мами для дітей або батьки, ну можна і за законом першої або другої лінії родичі бажають допомогти своїй людині рідній, вони погоджуються на це пожертву, підписують документи, дають згоду. Ми проводимо дуже якісне обстеження завдяки тому, що це ми можемо зробити лікарні, і включаючи усіх спеціалістів, які повинні оглянути хворих, і приймаємо рішення про трансплантацію. Щодо трупної трансплантації, то тут завдяки в кожній країні, яка займається трансплантацією, існує така робота з діагностики смерті мозку. Так, деякі фрази, вони нібито ріжуть слух, але вони в розвинених країнах прийняті і сприймаються не так, що це щось страшне, а що це можливість допомогти іншій людині.
І врятувати життя іншій людині.
Врятувати життя іншому, коли вже не можна рятувати людині, яка вже загинула, на жаль. І якщо це розвивається, і у нас є лист очікування, на який люди можуть ставати з цими діагнозами, і якщо є підбір органа цих загиблих людей, які підходять майже до цих людей найбільше, то приймається рішення про трансплантацію, ми викликаємо цих хворих, ми за ними постійно спостерігаємо, ми їх консультуємо і робимо трансплантацію для тих, кому це більше підходить. Ось така в двох словах велика робота або в декілька словах. Да.
Скільки може тривати така операція?
Така операція може тривати іноді і до доби. Наприклад, якщо це трансплантація печінки, це треба вилучити печінку, яка не працює, потім вилучити у донора теж печінку і, наприклад, пересадити цю печінку реципієнту. Це тобто людині, яка хвора, яка потребує здорового органу.
Лікар-хірург один і той самий працює всю добу?
Ні. Можливо, на щастя, не один і той самий, бо це дуже важко вибрати, тобто витримати. Це велика команда, є деяка спеціалізація, рідко що один хірург робить все, хтось спеціалізується на нирках, хтось спеціалізується на печінці, а хтось спеціалізується на серці, а хтось ще й на легенях спеціалізується. Але іноді бувають такі ситуації, коли, наприклад, завідувач чи куратор клініки може виконати, наприклад, і нирку, і печінку, да, і може ще щось може виконати, але це дуже важко. Тому формується велика команда спеціалістів, які роблять ці важкі операції.
Найшвидша операція.
Ну, важко сказати найшвидше, не завжди треба поспішати, але в той час, який потрібен для того, щоб орган не загинув, а продовжував працювати в новому організмі. Я би так сказав.
Яка потім такий процес реабілітації, відновлення? Це ж потім все життя ти маєш бути під наглядом лікарів, тому що такий орган, який пересадили, все ж таки, ну, тут певна є чинники, ризики.
Ну, дивіться, люди, коли потребують трансплантації, вони вже не дуже здорові. І трансплантація їм тільки покращить якість життя. Вона їх спасе і покращить якість життя. Я, наприклад, хочу привести такий ось приклад, що якщо людина знаходиться на гемодіалізі, постійно 3 рази на тиждень відвідує цей гемодіаліз, вона нікуди не може поїхати, не в відпустку, не піти на море, навіть на море не може поїхати.
Угу.
І потім, коли зробили пересадку нирки, вона потребує тільки декілька разів на рік відвідати лікаря та пити одну-дві таблетки, які підтримують роботу цього органу, то це набагато краще, мені здається.
Навіть так.
По-друге, коли ця хвороба триває довго, йде до трансплантації, а вже є показання, люди чогось бояться, не хочуть. Треба пам'ятати, що чим довше ви страждаєте, тим гірше і буде результат, можливо, трансплантації. Треба зробити це як можна раніше, поки ще компенсація організму на високому рівні, і ми це можемо зробити якомога раніше. І тоді результат класний, і ставлення до цього буде добрим, і людина буде рада, що це робить. Я ось коли спілкуюся з хворими, іноді не замислюєшся над цим, а коли ми пересадили нирку дівчині, а вона каже: слава Богу, я тепер можу поїхати в Київ погуляти. Тільки тоді ти думаєш, що людина не може поїхати нікуди з Запоріжжя, бо вона прив'язана до діалізу. Тільки тоді ти розумієш, що це дійсно велика справа і треба її робити.
Є певні ризики, страхи. Чи багато людей відмовляються все ж таки від трансплантації, приймають, скажімо так, свою долю, ну, тому що бояться ризиків оцих?
Ну, безумовно, вони бояться, як люди бояться і звичайних операцій. Не дивлячись вже про трансплантацію, треба про це говорити, треба вносити це в інформаційне поле, казати людям, що для них це майже звичайна операція, як інші операції, на які люди потрапляють. А те, що робиться за кулісами, командою, адміністрацією, всіма, вони цього не побачать. Це вже ми зробили, прийшли і радіємо, що все, якщо все добре, то все добре. Да, і не треба цього боятися, можна хвилюватися, але боятися не треба. Наслідки, якщо це відмовлятися в той момент, коли це треба робити, будуть гіршими, ніж потім про це думати, коли вже час втрачений. І частіше відмовляються це вже такі люди похилого віку, які вже кажуть, та нам достатньо, ми будемо вже на діаліз їздити, якщо це нирка, або там якось доживемо з печінкою. Навіть тоді ти розмовляєш, пропонуєш це, але частіше, якщо це молода людина, яка хоче ще жити вільно, спокійно, відпочивати, вчитися, народжувати дітей і таке інше, то як зазвичай вони не відмовляються. І проблема в тому, що органів не вистачає в усьому світі, на жаль.
Як можна стати донором?
Стати донором можна звичайно, можна подзвонити до нас на кол-центр Запорізьку обласну клінічну лікарню, якщо це там, ну, із інших регіонів, із наших регіонів, хто хоче, вас запишуть на консультацію до мене або до нашого трансплант-координатора. І якщо це треба, з реципієнтом вони приїжджають, і якщо вашому родичу потрібна трансплантація, ми розглянемо питання донорства або родинної трансплантації. Прижиттєво можна, ну, стати донором, це трошки неправильно сказано.
Угу.
Тобто можна надати згоду про донорство у разі своєї загибелі прижиттєво, якщо ви вже ставитесь нормально до цього процесу і хочете допомогти в разі своєї загибелі людям і не ставити в позицію своїх родичів вирішення питання за вас.
Угу.
Угу.
То можна прижиттєво написати заяву, вона буде засекречена, вона буде в Українському центрі трансплант-координації, але з цього моменту, якщо щось з вами станеться, ми можемо не питати згоди, ні, ми можемо запитати, ми скажемо, але рішення ви приймаєте ви. Бо дивіться, коли наступає момент, що загинула близька людина, і її органи можуть продовжити життя іншим допомогти, в цей час нам треба розмовляти з ними. І подумайте самі, да, що в той час дуже, та не даже час, а як важко їм прийняти рішення за цю людину, яка загинула.
Час іде. Угу.
Вони навіть не знають, що вона думала. Ну і ще хочу так порадити, можливо, або попросити навіть заради життя інших, говорити про це зі своїми близькими. Говорити в родині, що хорошо, ви боїтеся написати заяву про донорство зараз. Можливо, якісь там думки, що це може статися після цього, а ще просто сказати, що якщо щось зі мною станеться, запам'ятайте, якщо будуть просити або питати, не відмовляйтесь. Я, наприклад, згоден. Ну, скажу чесно, Коли я став завідувачем відділення трансплантації, я так і зробив. Я прийшов додому і сказав: якщо щось, не дай Бог, зі мною станеться, то знайте, що моя відповідь «да». І не треба навіть про це думати. І ті згоди, які були у нас, родичів на донорство своїх близьких, і саме в цьому випадку і були, коли вони знали, що їхні близькі люди не були проти до цього. Коли люди не знали, вони починають переживати за це і не приймають рішення. А це тисячі врятованих життів.
Так, тут просто що юридичне питання постає, тому дійсно, що треба домовлятися, підписувати, якщо це рятує життя багатьом-багатьом іншим. Дуже цікава розповідь. У мене ще є дуже багато питань, але, на жаль, час плине. Дякуємо вам за те, що розповіли, що сказали, що в нас, мені дуже пишаюся тим, що Запоріжжя стало номер один, так, крокує, да, попереду, да, в цьому такому важливому напрямку трансплантації.
Номер один.
Євген Іванович Гайдаржі був сьогодні гостем нашої студії, завідувач відділення трансплантації та нефрології Запорізької обласної клінічної лікарні, лікар-хірург вищої категорії, доцент, кандидат медичних наук в обласній клінічній лікарні Запоріжжя. Дуже вам дякуємо.
Щиро дякуємо, що завітали, за цікаву розмову і дуже корисну.
Дякую вам.